Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне, психологічне таро. У сьогоднішньому розкладі ми подивимося, як пройде Великдень на Україні, по всій Україні. Ясно, що країна у нас велика і кожна область індивідуальна, і там індивідуальна обстановка. Але побачимо на рахунок того все ж таки, чи будуть якісь сутички між московським патріархатом, чи вдасться нормально провести службу українську, тому що все це має містичне таке значення, це те, що ми інколи не бачимо ці енергії, але, знаєте як, нас бачать і нам допомагають. По Ленорман зараз подивлюся загальну обстановку. Ці дні. Дивлюся якраз от ніч Великодню, так? День Великодень. Центральна карта. Чоловік з квіточкою. З квіточкою, бачите? Майже сучасний Ісус. Він з нами. Біла конюшина. Чудово. Гроб. Ну, в даному випадку, знаєте, десь навіть Печерську лавру нагадує, хоча тут єгипетська явно символіка, але хто був у нижніх печерах, так воно десь виглядає. Ну, цікаво, цікаво. Зараз подивимося далі. Жінка. Парк. Маска. Це, звісно, не дуже гарний показник. Дім. Лабіринт. Щури. На дні колоди змія. На дні колоди змія. Змія взагалі це, ну, така карта безпеки, чесно кажучи. Можуть бути провокації не лише церковні, а такі, знаєте, типу путінські, знаєте, да? Ну, дивіться, що мені подобається у розкладі. Центральна карта. Чоловік, ну, нехай як наш київський там патріархат. Підтримка предків. От якщо, дивіться, як цікаво, він спиною сюди. Це добре. Якби отак був, да? Це якось до смерті. А це як підтримка предків іде. А далі біла конюшина. Біла конюшина – це імунітет, удача, світло, радість, любов. Це така карта чистоти і світла.
Тобто, скажімо так, енергія, яка зароджуватиметься в цей день, вона дуже благословенна, вона дуже щаслива, дуже щаслива. Ще раз показую, бачите, це як вийшов, ну як чоловік, священник. Взагалі, от чоловік з квіткою, бачите, це людина, яка до тебе гарно налаштована. Да. При підтримці предків він дивиться в майбутнє. Далі, що добре, а тут уверху жінка. Дивіться, це, знаєте, це така от пара є між іншим. Як в одному напрямку дивиться, вона теж з квіткою. Вона дивиться в вікно, як в майбутнє. Поруч парк. Ну, це можна казати, як церква, да, коли ми там. Тобто, я б сказала так, що більше, можливо, якісь будуть проходити заходи і на вулиці. Ну, тобто в цьому сенсі добре. Але що мені не сподобалось? А тут випадає біля парку карта маска. Маска, подвійні стандарти. Це ще оті прояви, ну, ми беремо вже так умовно московського патріархата. Він не здається, він буде незримо чи зримо присутнім. А що добре бачу, ви знаєте, я не бачу, наприклад, ну як би провокації би тут на Ленорман виглядали. Вони б виглядали як батоги, ну щось коса, там, чи коса, чи серп, що там намальовано в мене на... Бо карта називається коса, а намальований серп. І мене завжди поправляють. Ви що, косу не можете від серпа відрізнити. Тобто є радість того, що оця карта парк, вона завжди несе світлу енергію. Це місце зустрічі, бачите, тут в центрі фонтан, чиста вода, оновлення, то там янголи стоять, структури. Тобто сама енергія, вона така благословенна. Але кажуть, знаєте, як тіні, як оці подвійні, оці перевдягнені якісь можуть бути. Вони можуть бути. Мається на увазі, як сказати, псувати повітря, енергію. Зараз подивимося, наскільки ця маска небезпечна, якою вона покриється картою. Ну, розумієте, карта дерево. Це не агресивна карта. Це не агресивна карта, карта любов.
Якщо ми покриваємо цю таку дивну карту, тут непотрібну, то, скажімо так, якщо й будуть якісь негаразди, я не бачу таких кошмарних, масштабних, ну, подекуди. Ми ж дивимося всю Україну. То можна сказати, що десь на Україні. Яка основа? А тут дивіться, яка історія. Ми так випало символічні, але випали всі потрібні карти, всі такі знакові. Карта «Дім». Ми в нашому домі святкуємо Великдень, але у нас є ще проблеми. Лабіринт і пацюки. Пацюки – це ті, які шкодять майно в домі, буквально. Оце і можуть бути якісь мілкі сутички, пошкодження. Я б здивувалась, напевно, якби вони не вийшли. Ну, тобто це буде. Але превалює світла енергія, добра енергія, оптимістична енергія. Оце основне. Ось ці основні три карти, які закладають майбутнє. Я взагалі дуже люблю це свято, це моє найулюбленіше свято. В мене завжди в цей день власні інсайти. Не було жодного дня Великодня. Це в мене почалося десь з 18, з 19 років. Там в мене відбулося певне включення. І з того часу я щоразу отримую якесь таке колосальне відкривання, такий заряд енергії. Це в мене як рік мій починається. То я можу сказати, що оце може карта бути як і откровення, як інсайт. Взагалі це такий вісник небесний, янгольський. Тому добре, що це в центрі розкладу. Ще, ну, може на кілька там карт витягнути по таро. Завжди на двох колодах дивлюсь. Тут я подивлюся, от зараз, якщо я тут дивилася більше церковні взаємовідносини, тут подивлюся стосовно небезпек, як буде по зброї. Ну, знову, перша центральна карта, бачите? Початок, туз кубків, оновлення енергії, світла енергія іде це от в день. Так, що вривається? Ну, от по справедливості. Тобто, от пройде більш-менш в рівновазі, більш-менш. Цікаво. Вверху, що по планам? Паж жезлів, це теж досить легка карта. Це новини, це прихожани, це короткі дороги там, до церкви. Так, бачите, така досить мирна карта. Основа ситуації. А оце можна сказати, що захищеність, ми захищені, це важка зброя. Це основа, коли в цей день нас захищають. Минуле, напередодні Пасхи, напередодні Великодня, ну, бачите, такий упадок енергії. Це як ще Страсна п'ятниця. От сьогодні четвер, я записую. Оце от як Можна рахувати, що от на завтра, на сьогодні, от ви в п'ятницю будете дивитись, така страсна п'ятниця, такі енергії подавленості, безпорадності, вони є, вони в повітрі висять. А майбутнє після Пасхи, значить, чи там... Ну, дивіться, мені подобається ця історія, бачите, як дублюється, як закрите небо, як янголи над нами тріпочуть крилами, веселка. Угу. Як Україна буде проявлятися в цей день? Дивіться, яка красота. <laughs> Боже, мурашки, двійка кубків. Двійка кубків – це об'єднання, це союз. Це коли, знаєте, вже всі йдемо в українську церкву, свідомо йдемо. Тобто, от свідомо, радісно, рівне партнерство. Що, які там провокації можуть бути ззовні, як вони впливають. Ну, більш-менш четвірка пентаклів, прям я не можу повірити. Так, більш-менш стабільно. Ну, це взагалі тут, дивіться, хлопець сидить, хлопець, лисий, хлопець в літах, ну не дівчина ж. Бачите, сидить, не віддає свої цінності. Це тут говориться якраз про той московський патріархат, там, де не проявлена небезпека, да, змія випадала в мене на дні колоди, я її не витягнула. Це от ті вперті ще з Московії сидять, захищають свої цінності. Бачите, як міцно? Не віддам. Тож він на порозі церкви сидить. Ну, не бачу агресивності, але, знаєте, подекуди там в якихось моментах, де не можна витурити. Я не знаю, до речі, ситуації по всій Україні. Напишіть мені, будь ласка, ви ж зі всієї України, як от по містах, які у вас ситуації, як у вас обстановка. Так, надії, страхи, побоювання, п'ятірка кубків. Оце мені не подобається. П'ятірка кубків – це говорить про те, що ну, може щось дуже сильно зіпсувати свято. Бачите, трійка кубків – це втрати. От трійка кубків, а поруч два. Ну, я кажу три. Це карта 5 кубків. Три кубки розлиті, два стоять. Щось все-таки можемо оплакувати. Якась провокація. Це, розумієте, на такій позиції страхи, надії, сподівання. Ми боїмося, да, якихось провокацій. Якщо карта в цій позиції важка виходить, то говорять, що так, якісь побоювання, якісь наші страхи можуть справдитись. Якби легка була карта, я б сказала, ні, все добре буде. І так, і ітог.
Обстріли будуть. <clears throat> Можуть бути обстріли. Не знаю, чи по всій Україні. Я от зараз запишу цей розклад, а тоді буду дивитися всю Україну, якраз в мене на черзі. Обіцяла другу декаду, вибачаєте, не було сили, якийсь такий теж дуже якийсь такий депресивний важкий стан. Ці новини з стратою наших воїнів прибивають, чесно. Не дивитися їх неможливо, ці новини, треба бути в курсі справи, але не могла себе всадити за розклад. Ну, оце, на жаль, дивіться, я так розумію, так можна трактувати. Сам світлий день. І він в рівновазі. По ітогу це може бути як чи не наступний день після Великодня. Вони ж як часто роблять? Вони дають відсвяткувати, а потім от після свята влаштовують. Коли ми так видихаємо, да, розслабляємося. І йшли такі гарні карти. Я думаю, ух, ну невже. Тобто, до речі, можуть перед щось влаштувати, ота безпорадність, і після свята. Тобто сам день чи сама та ніч Великодня, бачите, по справедливості, кажуть, світла. І вона ще так огортається, от так, отак структурою. Рівновага і рівновага. Тут же ж важливо, простір щитує наші енергії. Я дуже добре розумію, про що я говорю. Я говорю, що коли під час обстрілів я дихала активно своїм магічним диханням і просто тримала руками, уявляла, як я тримаю небо, ну реально заспокоювалося все навкруги. Може, мені так здається, може, мені так хочеться думати. Ну, принаймні, я в це дуже вірила. А наші емоції страшні, добре там на ворога, це зрозуміло. А от один на одного, те, що відбувається часто, то це... Ну добре, чим перекриється ця п'ятірка? Ще й п'ятірка кубків, п'ятірка мечів. Це дві карти дисбалансу. Ну, чим заспокоюють? Кажуть, що по сімці пентаклів, можливо, це не таке щось масштабне буде, десь точечно. По сім пентаклів це мало, а сім мечів що, чим покриється? Ну, туз жезлів. Знаєте, до речі, якщо ми не беремо про обстріли, якщо, припустимо, не брати обстріли, п'ятірка мечів – це ще оці церковні провокації, плітки, отакі речі можуть бути. Тут можемо почуємо новину, ну, я зараз хочу просто докласти, щоб зрозуміти. Трійка жезлів, Паж мечів. Ну, дивіться, можливо, дай Боже, це не так, як про обстріли, як тут реально про зіткнення інтересів. Чому я так кажу? Бо дивіться, все-таки туз жезлів, бачите, метелик, який вилетів, злетів, це як новий шанс, як новий початок після оцих всіх нервувань, те, що ми напередодні маємо. І тут іде як захист наших інтересів. Тобто це ще наші можуть влаштовувати. Це мої карти, українські, це Україна. Можуть бути сутички, але тут як перевага, як наша йде. Знаєте, чому так кажу? Тому що далі йде трійка жезлів, коли ми проходимо цей урок і дивимося впевнено. В майбутній карта сила, духовна сила, карта духовної сили. І ще дев'яточка пентаклів виходить, так як ми виходимо в ресурсі після цього. Ну, дай Боже, хай буде так. Хай буде так, хай Великдень пройде спокійно, гарно, світло, без втрат, без жертв, щоб ми зробили, знаєте, такі закладку, фундамент на майбутнє нашої України. Отакий був розклад. Пишіть, будь ласка, в коментарях, з якого ви міста, з якої області, як у вас відбувається підготовка до Великодня, чи пасочки печете, чи не печете, чи в магазині купуєте. Я ніколи не печу, не вмію. Купую. <clears throat> Пишіть, яка обстановка у вас в церквах. Ну і підписуємось. Підписуємось, коментуємо, ставимо вподобайки і хай цей день реально по всій Україні пройде хоч максимально спокійно, тихо. Хай янголи бережуть Україну. Слава Україні! До зустрічі!